Життя – це неймовірний подарунок, який ми отримали, і кожен момент в ньому є цінним. Навіть у важкі часи важливо не втрачати віру в себе та в свої здібності. Кожен з нас має потенціал для досягнення великих речей, але часто нам не вистачає внутрішньої мотивації, щоб рухатися вперед. І ось коли важливі слова мудрих людей приходять на допомогу. Наприклад, Арістотель говорив: «Нам потрібно діяти, а не просто знати. Діяти, щоб створювати звичку, а створення звички допоможе нам розвиватися у характер». Ці слова нагадують нам про важливість наших дій у формуванні нашого характеру та досягненні успіху. З іншого боку, Еллен Гудман зауважила: «Найбільший страх у житті – це втрата можливостей». Ці слова надихають нас не втрачати надію і не боятися ризикувати у дорозі до своїх мрій. Мотиваційні висловлювання від великих людей – це свого роду світло в темряві, що допомагає нам не втрачати орієнтир у складні часи і йти вперед. Тому давайте не зупинятися на досягнутому і вірити у свій потенціал, бо, як сказав Деніел Хуайт, успіх – це не кількість зусиль, а рішучість у кожному кроці. Вірте у себе і йдіть вперед до своєї мети, а успіх неодмінно буде з вами. Деніел Хуайт.